Харків може пишатися своїми захисниками правопорядку. Вони охороняють життя та спокій громадян, виявляють колаборантів та зрадників, щодня займаються розмінуванням та несуть службу у посиленому режимі на блокпостах. Сьогодні в Україні відзначають День національної поліції. З нагоди свята у Харкові відбулися урочистості.
Харківщина по праву може пишатися своєю поліцією. Попри важкі умови, поліцейські продовжують нести службу і зараз. Щодень, щодоби поліцейські розкривають сорок два кримінальних правопорушення. Ми продовжуємо боротьбу з наркозлочинами, незаконним обігом зброї, затримуємо вбивць, грабіжників і крадіїв. Розшукуємо зниклих безвісті, виявляємо та затримуємо диверсійно-розвідувальні групи, їх членів, посібників, зрадників та колаборантів.
Только благодаря вам, вашей работе, которой вы отдаете свою жизнь, свою кровь, свою любовь и свое самое важное, наверное, что у вас есть, это жизнь. Сегодня в Харькове покой и порядок. Благодаря вам, вашему руководству и той дисциплине, которая у вас присутствует. Вы в, первые, в первых рядах встречали врага и давили его здесь, на харьковской земле. Я хотел бы поблагодарить за вашу работу, за ваш труд.
Найкращих працівників нагородили почесними грамотами. Оксана Мурашова, Ігор Луханін, Станіслав Гришко, Олександр Уваров. Новини Харків.